Так, покажу джинсики ще з футболочкою, без кофточки було таке собі, нічого не понятно. Ззаді кишеньки, спереді кишеньки, розмір на мені емочка. Довжина, спеціально не вдівала кросовки, бачите, вона просто до пола. Ну, на кроси воно лягає нормально, якщо не дуже висока подошва. Але хочеться мені, щоб вони були, ну, буквально на сантиметрики, щоб були довші. Так, вони сидять непогано. Думаю, якщо взяти есочку, вона буде більш в обтяжку. Тому я не прогадала з емочкою. Тут вони не звисають з мене. Все нормально, але наступні я вже собі дивлюся іще одні. Буду, мабуть, все-таки брати Ельку, щоб вони були трошки довші. Тому що в поясі вони тут різниця буде невелика на них. Краще під ремішок і ходіть, в общем. Але все-таки мені, ну, хочеться, щоб трошки-трошки було того сантиметрику, два мені не вистачає. Так, класні штани, теплі, я вже їх навіть стирала. В общем, клас, супер. Ссылочки я ставлю всі, як завжди, в описанні під відео. Підписуємося, ставимо лайки і гарного дня всім!